Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній футболіст «Динамо» та національної збірної України Денис Гармаш у ніч на 28 листопада був затриманий патрульною поліцією та доставлений до РТЦК Печерського району міста Києва, а згодом мобілізований до лав Збройних сил України. Для запобігання розповсюдженню викривленої інформації повідомляємо, що національною поліцією до Печерського РТЦК та СП міста Києва був доставлений колишній футболіст Денис Гармаш для уточнення даних. Бронювання чи відстрочки від призову за мобілізацію він не мав. Після проходження ВЛК та спілкування з рекрутерами він обрав службу в одному з підрозділів Збройних сил України. Скарг щодо неправомірних дій військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки від нього не надходило, йдеться в заяві ТЦК. Раніше в телеграм-каналах з'явилася інформація, що працівники ТЦК в Києві насильно витягли Гармаша з авто. Про це свідчить відірваний карман на його кофті. Врешті Денис пройшов ВЛК і найближчим часом екс-футболіст відправиться на БЗВП.